В цьому відео продемонстрована робота T P M S модуля, що вбудований в автосканері Thinktool Master X два. Сама T P M S антена вбудована в нас в вертикальній частині планшету і повністю замінює нам самостійні автосканери для роботи з датчиками тиску шин. На відео представлено, як ми можемо за допомогою бази запрограмувати нові датчики універсальні. Обирається марка, модель, рік автомобіля, частота датчиків і програмуються універсальні датчики від Thinkcar. Це в нас нова лінійка датчиків тиску шин, так само як є автосканери по T P M S лінійки Veno. Після того, як запрограмовані датчики, на відео буде продемонстровано, як власне ці датчики активуються в автомобілі. Так само по черзі, кожне колесо, датчики активовані, підв'язані і готові вже виконувати свою функцію в авто. Додатково, якщо, наприклад, є якась неточність в роботі програмного забезпечення T P M S, в автосканері є така можливість і в інших автосканерах, як виправлення прошивки. От якраз на відео показано, як виправляється прошивка в роботі T P M S модуля. Дякую за увагу. Всього